І через 70 років у Німеччині знаходять авіабомби часів Другої світової війни. За приблизними підрахунками, усі бомби, що були скинуті на ці території, важили понад 1,5 мільйона тон. 15% снарядів не розірвалися при падінні. Деякі увійшли в землю на глибину 6 метрів. Тим більш небезпечними стають такі знахідки.
Davor die Jahre war es etwas weniger.
Минулого року було 56 тонн, позаминулого трохи менше.
Wir hatten aber in den 90er Jahren auch einen Anteil von 120 Tonnen.
Але у 90-х роках вага усіх знайдених снарядів деколи сягала 120 тонн.
Das ist abhängig vom Bauvorhaben. Das wird zwar sukzessive weniger, aber keiner kann genau sagen, wann nun endgültig Schluss ist damit.
Знешкодження старих бомб відбувається 8 разів на рік на спеціальному полігоні у лісі під Берліном. Перед кожною детонацією звучить попереджувальна сирена. Найбільше бомб знаходять в районі німецької столиці. Вважають, що ця земля може ховати ще понад 2000 вибухонебезпечних згадок про війну.